Ви заявили, що потрібно мобілізувати підлітків з 16 до 18 років.
Ми вже це подали на вище керівництво країни. Так от я сказав про те, що ми повинні зараз вже відбирати таких людей 16-17 років та готувати їх, як це, наприклад, роблять після школи. Професія військовий – це престижна професія.
Командир батальйону ХАМ сказав, що до 23 років буде знижено мобілізаційний вік у 2026 році.
Я вважаю, що це дійсно дуже ефективний вік. Ну, звісно ж, не діду в 55 бігати по окопах. Ми повинні стати другим Ізраїлем. А в Ізраїлі хлопці з 14 років розуміють, що вони будуть військовослужбовцями. І ми повинні зробити все, щоб такі ж самі хлопці і дівчата так само відповідали в Україні.
Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Підписуйтеся на наш канал в Телеграмі, в Ютубі, це допомагає нам його розвивати. З нами сьогодні Денис Ярославський, командир підрозділу розвідки. Пане Денисе, вітаю вас.
Вітаю, сподіваюся, зв'язочок не підведе.
Будемо на це сподіватися. Ви заявили, що потрібно мобілізувати підлітків з 16 до 18 років, тому що для якісної підготовки штурмовика необхідно 5 років. За вашими словами, стратегічний план вже передали вищому керівництву, і тоді виникає питання, що саме входить у таку п'ятирічну підготовку і коли це може бути впроваджено?
Так, спочатку я заявив не про мобілізацію 16-17-річних, це заявила вже Скабєєва та различні російські пабліки виконали мої слова і сказали про мобілізацію. Я сказав про те, що нам потрібно усвідомити, що на сьогоднішній день Росія не перестане війну проти нас, і це замкнуте коло ми повинні розірвати. Тобто на сьогоднішній день армія, яка воює, вона не може собі дозволити створювати резерви. Вона зайнята фронтом і стримуванням того, щоб наша країна взагалі ще залишилась існувати. Тому що якщо наша країна перестане існувати, то ні мобілізація, ні що інше вже не буде існувати, тому що країна під назвою Україна просто не буде взагалі на мапі серед країн. Я сказав про те, що на сьогоднішній день ми повинні створювати, базуючись на наявних у нас самих передових технологіях і знаннях у військовій справі, створювати новий тип армії і, перш за все, нові типи військових університетів, для того, щоб підготовити в подальшому армію майбутнього. Для цього ми повинні зрозуміти терміни. Якщо ми можемо произвести дрон за добу, танк за півроку, то фахового офіцера підготувати потрібно 5 років.
Якщо ми зараз будемо казати про нових мотивованих людей, які прагнуть стати на захист держави і отримати професію військових, ту професію, яка буде українські військові, рахуватися з нею буде весь всесвіт, всі країни Альянса, країни НАТО, країни Сполучених Штатів та навіть ті країни, які зараз не входять до Альянсу НАТО, будуть бажати отримати наших підготовлених офіцерів. Заробітні плати таких офіцерів будуть починатися від 10 тисяч євро, як зараз починаються у офіцерів Альянсу. Так от я сказав про те, що ми повинні зараз вже відбирати таких людей 16-17 років та готувати їх, як це, наприклад, роблять після школи. Після школи ж ми можемо сказати, що хлопець іде в Суворовське училище або в академію якусь там повітряних сил. Це мобілізація чи ні? Ні, це отримання вищої освіти, військової освіти. Я казав саме про вищу освіту, яку ми зараз повинні надавати вже з 16 років. Для того, щоб через 5 років перше у нас вийшов перший випуск офіцерів нового фаху, які отримують досвід, світовий досвід передової війни та стануть на захист нарешті тих, на заміну тих, хто зараз воює вже хтось 10-й рік, а хтось вже і більше.
Тобто ви говорили не про мобілізацію, а про підготовку. І така.
Я говорив про надання вищої військової освіти в вузі, який зараз ми готуємо для створення. Цей вуз буде включати в себе, за нашим задумом, три основних факультети. Це робототехніка, це кібербезпека і космос. Це три основних факультети, які будуть пріоритетними у війні п'ятого покоління, яка зараз вже почалася, але ще не трансформувалась до тої війни, яку ми побачимо в майбутньому. І саме тих офіцерів ми повинні підготувати, і для цього нам потрібно 5 років. Тобто, якщо сьогодні 17-річний хлопець прийде до такого вузу, то через 5 років це буде фаховий, досвідчений офіцер, за яким буде бігати весь альянс для того, щоб його взяти до себе на службу.
Так, я зрозуміла. Просто моє уточнення було в тому, що це буде на добровольчі ініціативи. Тобто ті люди і підлітки.
Більш того скажу, ми з цією війною, на жаль, забули, що професія військовий – це престижна професія. Війна нас заставила збирати всіх по сусекам, навіть там таксистів, пекарей, барменів, всіх, кого спіймала ТЦК, навіть якщо ті вони не хочуть воювати, їх затягують в Збройні Сили України, у війська. Тому що така сложилась ситуація. Тому що ми у війні, у найтяжкішій війні за останні 100 років нашої країни, а то й більше. І зараз люди, які не хочуть, не бажають бути військовими, вимушені бути військовими. Наприклад, якщо б не війна 22-го, я б сам не був військовим.
Але я офіцер, прослужив в правоохоронних органах, і я не міг просто піти і наблюдати за все десь з Монако. Ну просто не міг. А багато хто навіть зараз не розуміє, він не хоче, він не військовий, але він от змушений, тому що його мобілізували. Ми кажемо про те, що кожен хлопець, який в своїй душі, серці розуміє, що він з цією країною, що він її повинен захищати, що він осознанно обирає професію військового, поступає в цей вуз. Більш того скажу, наша основна мета, щоб ті, хто поступав в цей вуз, проходили ще професійний відбір, щоб туди не мог попасть тот, хто навіть бажає. Тому що я вважаю, що ту освіту, ту фаховість, яку зараз отримують наше наступне покоління військових, це настільки цінний скарб, ціна якого має виражатися в десятках тисяч євро зарплатні. Десятках тисяч євро, тому що він один може навчити цілий підрозділ країни умовної там Саудовської Аравії або Германії, або Франції. Розумієте? Наш досвід на сьогоднішній день ми недооцінюємо. А коли я спілкувався з американцями, і ми просто в приватній бесіді про розмову почали про наш досвід, і вони сказали: ви розумієте цінність вашого досвіду сьогодні? Я говорю, розумію. Ми за цей досвід заплатили життям, втраченими територіями, розірваними родинами, втраченими друзями. А говорить, а ви приблизно розумієте, скільки зараз, наприклад, буде коштувати, щоб ваша умовна бригада «Хартія» там після війни виїхала в ту ж саму Саудовську Аравію і підготувала армію саудітів? Я говорю, я не розумію ціни, ми о цьому не думали. Вона говорить, та жаль, що ви о цьому не думали, тому що ціна такого навчання може коштувати, наприклад, 5 мільярдів доларів. Саудіти вам повинні заплатити, щоб ви зробили їх армію схожою на Хартію. 5 мільярдів доларів. І дійсно така ціна наших втрат, нашого досвіду. Це ми пройшли дуже важкий університет, і наш досвід коштує дуже дорого.
Так, можна навіть сказати, що він не має ніякої ціни, тому що це дійсно життя. Коли така ініціатива з вашим вузом, яку ви подали, може бути втілена в реальність?
Ми вже це подали на вище керівництво країни. І не просто вуз, а ми розробили нову концепцію державної безпеки підготовки армії майбутнього, армії, які ми будемо готувати разом з Альянсом. Урсула фон дер Ляєн нещодавно сказала, що Україна повинна бути схожим на сталевого дикобраза. Так ось вона не просто так це сказала. Саме проект «Сталевий дикобраз» вже подано вищому командному керівництву як комплексний підхід підготовки армії майбутнього, в який, в свою чергу, входить і університет армії майбутнього.
Зрозуміло. Давайте переходити до іншої теми. Командир батальйону безпілотних систем 29-ї ОЗРБ ХАМ сказав, що до 23 років буде знижено мобілізаційний вік у 2026 році. Чи вважаєте ви, що потрібно знижувати мобілізаційний вік і до якого саме віку він має бути знижений?
Дивіться, 23 хлопці і в 22, і в 21 з нами з початку війни. Коли на початку війни я попав в сили спеціальних операцій, у нас було дуже багато хлопців 21-22. Вмотивовані, спортивні, здорові, прагнучі перемоги і захисту своєї країни. Я вважаю, що це дійсно дуже ефективний вік. І саме Північна Корея використовує своїх військовослужбовців віку з 19. Північнокорейці всі з 19 років. Ви навіть не розумієте, які вони підготовлені. Вони такі марш-броски роблять, що ми навіть дронами за ними не встигаємо. Це саме такий вік. Ну, звісно ж, не діду в 55 бігати по окопах. Ну, він просто фізично не може. А коли це ще мобілізований, який раніше жодного дня в житті не займався спортом, ну який з нього піхотинець, розумієте? Тобто, ми повинні відноситись до цього трошки інакше. Не казати про те, що ми вимушені знижувати мобілізаційний вік, а казати про те, що ми маємо зробити все для того, щоб саме ці хлопці захотіли захищати країну та стати у військо. Ми повинні працювати над мотивацією. Тому що навіть якщо зараз, при той ситуації, яка склалась, ми понизимо хоч до 19, хоч до 20, байдуже, це потенційні СЗЧшники. Якщо вони не прагнуть захищати свою країну, якщо вони не прагнуть захищати свою державу, якщо не бачать несправедливість, яку їм влада зараз показує своїм прикладом, на відміну від Ізраїля, там, де всі пішли воювати, навіть діти міністрів пішли воювати, то хлопці будь-якого віку не будуть бажати це робити. І навіть якщо їх за вуха в бусах притягнуть до полігонів, проходите БЗВП, сразу ж перший підходящий момент вони збігуть в СЗЧ. І буде у нас не 290 тисяч СЗЧшників, як зараз, а 490 тисяч і більше. Тобто це не вихід, це неправильний шлях. Правильний шлях заключається саме в мотивації тих, хто ще вагається, в мотивації тих, хто готовий, але не вважає зараз це за потрібне, тому що бачить несправедливість в суспільстві, яку йому демонструє влада. От змініть цей підхід, і ви побачите заново черги в військкоматах, як це було в 22-му, як це було в 14-му.
Ну, на жаль, я цього змінити не зможу, але ви вважаєте, що мобілізаційний взагалі план і наша політика, вона провалена?
Так, я вважаю, повністю провалена зараз мобілізаційна політика. Мобілізаційний план виконується через силу. Що таке мобілізаційний план? Це коли військкомати ловлять когось на вулицях і рапортують, що вони доставили 1000 людей, от, там, умовно, якийсь термін. Це називається виконання плану. Але вони не рахують наступного, що я вам сказав, що виконавши цей план, вони отримують лише цю 1000 кількістю прибавлених в СЗЧ. Тобто це вода скрізь пальці.
Це невірний підхід. Тому я вважаю, що зараз вся система нарушена. Я про це казав колись, але можу вам повторити. Тому тим паче я розумію, що деякі мої ефіри розривають на цитати багато телеграм-каналів. Ще в 23-му році до цього закону дурацького про мобілізацію, який нічого не змінив, у нас був закон про особливий період воєнного стану, в якому все чітко було прописано до мелочей. І тоді ще був генерал Залужний командуючим армією, і я видвинув свою кандидатуру, розуміючи репутаційні риски, розуміючи навантаження, я запропонував відповідати в країні за мобілізацію. Но з моїм підхідом це быстро дело все спустили на нет. Тому що у мене б на той час пішов воювати 95-й квартал, і всі, всі, всі. Перевірки були б шалені по всім заброньованим, по вимишленим із воздуха компаніям, які зараз займаються якоби стратегічним значенням, але там 3 людини, а 30 числиться. Поэтому всього б цього не було. І мобілізація була б справедлива. Але, на жаль, сталося, як сталося. І ми бачимо у 25-му те, що ми бачимо.
Давайте повернемося до 26-го року. Чи все ж таки ви думаєте, що буде знижено мобілізаційний вік до 23 років?
Я вважаю, що війна надовга. І навіть якщо у президента Трампа зараз все ж таки вийде нас якось замірити, от просто це чудо Господнє якесь відбудеться і наступить це перемирення, я даю вам 100%, що якщо Путін буде жив, на наступний день по завершенню каденції Трампа війна розпочнеться, але вже Третя світова. Тому що вони не зупиняться. Вони можуть зараз виключно перелякатися того, що Трамп реально зробить, але після завершення каденції все почнеться спочатку. Тому ми повинні розуміти, що зараз і 23 буде, і 24 буде, все буде. Ми повинні стати другим Ізраїлем. В Ізраїлі хлопці з 14 років розуміють, що вони будуть військовослужбовцями. І запитайте у кого-то навіть в школі в Ізраїлі, у хлопчиків, та й у дівчат в Ізраїлі запитайте, перше, кохають ли вони свою країну? Друге, готові ли вони за нею воювати? Третє, готові ли вони йти в армію або петлять? Ви отримаєте всі три відповіді позитивні в Ізраїлі. І ми повинні зробити все, щоб такі ж самі хлопці і дівчата так само відповідали в Україні. Оце буде перемога насправді влади та держави. Поки що так ніхто не відповідає. Так що це програш такої державної політики.
Ви вже зацепили цю тему про Третю світову війну. До цього ви казали, що вона почнеться у 28-му році. Ви навіть тільки що пояснили, звідки у вас такі припущення. Які країни, на вашу думку, можуть стати першими у зоні конфлікту?
В нашому світі немає нічого на 100%, тому що завтра може Путін від інфаркта померти. Може прийти на його місце нормальна людина, а може прийти умовний Патрушев, який продовжить те, що він починав. Може, країни Альянсу зараз все ж таки зрозуміють, що вони в Третю світову попадають, і почнуть створювати спільний з нами альянс. Можливо, Сполучені Штати зрозуміють, що Україна все ж таки готова прийняти їх до безпрецедентного альянсу, і ситуація зміниться, ми станемо другим Ізраїлем, за яким стоїть потужна сила. Все може бути. Але я вам, давайте, не можу казати прямо, але дам вам натяки. Велика Британія фінансує наш бюджет військовий до 28-го року. Так? Каденція Трампа завершується в 28-му році. Так? На питання, чому саме до 28-го року, від своїх друзів я отримав наступне, що з великою долею вирогідності в 28-му вам вже цей бюджет не потрібен буде. Тому що буде військовий бюджет на Третю світову у нас загальний.
Це будуть Росія і Союз.
Це буде Росія, це буде країни Балтії, це буде Польща, це буде те, що зможе Росія укусити. Це буде Придністров'я, точніше Молдова, починається з Придністров'я. Все, де вони зможуть достати, вони будуть атакувати. Більш того скажу, однією з вероятностей, які я прораховую як експерт, може бути наступне. Навіть якщо у нас зараз буде перемир'я, то після завершення каденції Трампа, перемир'я – це вибори, це відкриття кордонів, розумієте, да? Багато хто з тих, хто зараз залишається в країні, розуміючи потенційно другу хвилю російської агресії після перемир'я, вийде разом зі своїми сім'ями. Трошки розслабляться, і от після цього ті, хто зараз воює, також вийдуть у відставку або там частково будуть демобілізовані і більше навряд чи захотять попадати в ту ситуацію, в яку вони попали. Путін з 28-го цим скористається і вже нападе на зовсім іншу Україну, яка буде розслаблена в передишки і не захоче воювати в більшості своїй. І саме тому я кажу про те, що ми повинні зараз починати думати над тим, що буде через 5 років, і готувати нове покоління, на жаль, к війні, яка може статися після 28-го. І те все при тому, якщо, дай Боже, вона завершиться раніше, ніж 28-го, а не буде до цього терміну просто пролонгована Путіним, незважаючи ні на що. Ця вероятність дуже висока. Хто б там що не казав, я слухав Юлію Тимошенко, слухав якихось там експертів, що от скоро війна завершиться.
Дорогі мої, поки Путін жив, у нього безумна ідея поработить Європу, як це робив Гітлер. Ми просто стали костю в горлі на його амбіційних планах.
Трамп нещодавно заявив, що Україна хоче піти у наступ, і він прийме рішення щодо цього. До вас таке питання: у яких напрямках цей наступ може відбутися, і чи вистачає у нас особового складу для наступальних дій?
Перша історія, в якої ми могли завершити війну, відбулася в серпні, от вибачаюсь, в вересні 22-го року. Під час харківського контрнаступу, я вже про це казав, ми вийшли на кордони в Білгородській області, росіяни не підготували там жодного мінного загородження, жодного укріпрайона, і ми пішки на цигарки могли дойти до Білгорода, розквартируватися в їх будівлях, зайняти кругову оборону, взяти в осаду навіть і взяти города за Білгородом. Це ми могли зробити. І саме наші західні партнери, я не знаю, хто саме, але я чув від вищого командного керівництва ще того, що вони нам не дали це зробити. Тобто політика наших партнерів не дала нам завершити війну і увійти навіть у Білгород. Ми могли це зробити так, як ми увійшли через рік в Суджу. Вони не були готові. Тому зараз ситуація повністю змінилась. Те, що ми увійшли в Курську область, це величайший задум на самом деле нашого головкома, наших штурмових військ, які це зробили. Ми змогли показати всьому світу, що Росія не така вже і ядерна держава. Що погроза алкоголіка Медведєва в Криму, що вам буде Армагеддон, не такий вже Армагеддон. Що вони не наважились нажати червону кнопку та влаштувати Третю світову, тому що вони тільки можуть казати. Ми зайшли на їх територію і дерзко, нагло взяли сотні людей у полон, причому офіцерів ФСБ, і зайшли на їх територію. Да, зараз ми частково втратили, але це через те, що їх все-таки більше вони віджимають. Але ми це показали. Я вважаю, що сьогодні у нас є потенціал для точкових проривів, навіть заходів на територію ворога. Але без підтримки наших партнерів, так як підтримує Росію Північна Корея, нічого не вийде. Ми навіть зараз не можемо це намагатись, ми втримуємо нашу територію. Але якщо наші партнери схаменяться, зрозуміють, що вони наступні, та будуть діяти по-справжньому як партнери, не продовжувати нам допомагати, а тут же покупувати енергоресурси у Росії, а зроблять, як зробила Північна Корея, допомогла Росії воювати проти нас, Тоді ми зможемо цю війну завершити дуже швидко.
Чи є ризик того, що нестача особового складу призведе до атак з великими втратами заради політичного ефекту?
Головком не буде віддавати жодної політичної команди. Якщо ми не бачимо стратегічної, оперативної або тактичної перспективи, ніхто жодну людину втрачати не буде. Зараз в пріоритеті людське життя. Зараз лінія боєзіткнення розійшлась довжиною, глибиною, вибачаюсь, мінімум там 20-30 кілометрів. Тобто немає жодної живої душі, окрім того, хто намагається штурмувати з боку ворога, і ми їх знищуємо. Ми не йдемо в жодну авантюру, яка б зараз поставила під угрозу особовий склад. І навіть якщо буде політична воля, я впевнений, і всі офіцери впевнені, що головком на цю політичну волю дурістю займатися не буде, а буде виключно військовою тактикою та стратегією керуватися.
Пане Денисе, дуже дякую вам за інтерв'ю. Дякую, що завітали. До наступних зустрічей з вами. А глядачам раджу підписатися.